Так, що я можу сказати? Погода нас не балує. Не балує цієї осені навіть. Сьогодні що у нас? 15 листопада. Дуже рідко, коли вітерець. Сьогодні слабенький вітерець. Поривчики такі, хороші такі. А ну, свали! Давай отсюда. Шуруй, шуруй, шуруй. Іди. Прийшов. Поривчиками непогано, але так загалом вщухає він. Підкинув голубів. Вони вже трошечки літають. То було блакитне таке небо, кидав. Взагалі було повністю блакитне небо. Вже потрошки затягнуло хмаринками. Але в цілому погод немає. Дуже рідко літають голуби зараз, точніше, дуже рідко ганяю, а літають ще. Ще рідше літають. Бо нема погоди. Ну, от у нас розпогодилось зараз, то тумани стоять, штілі, вітру немає, погод немає. І голуби вже я от бачу, до цього це вже останніх голубів я вирішив трішечки познімати. Але до цього там особливо не було що знімати, але вони просто втратили вже. Сідають там 15 хвилин, політають, сідають. Трохи дзьоб відкритий. Не те, що там прям як влітку, звичайно, але все одно. Це вони загубили форму, бо за місяць там, та за 2 місяці, мабуть, толком не було нормальних польотів, так, щось попідльотували. Ну, якісь тренування були, але дуже рідкісні. І цього явно недостатньо. Ну, це, звичайно, ще з урахуванням того, що зараз та цих льотчиків, лідерів я вже не ганяю, якби багато кого вже маточник їх відсадив. Вони якби, ну, майже сформовані повністю, ще трішечки там на 90-95% вже сформований маточник наступного року. Із хлопців взагалі, голуба я маю на увазі хлопці, то в цьому році прям багатий на дуже класних голубів. У мене таких, хто достойних хлопців до маточнику, набагато більше, ніж голубок, я вам скажу. Чомусь так. Зазвичай голубки такі вроді рвуть небо. А в цьому році ні. За кількістю я так ще не підраховував, але плюс-мінус однаково. Я так на это, якщо так дивитися, може, хлопчиків трошечки більше, як і зазвичай. Але за якістю мені хлопці подобаються більше в цьому році, причому так значно більше.
Ну, це не означає, що дівчата всі слабкі. Ні, це просто якраз означає те, що більша кількість
хлопців, вони більш сильні в цьому році. Навіть тут, да,
якщо от останні зазвичай голубки там залишаються, оце. Це хто у мене на середині? Це 96-й хлопець. Ця дівчина біла, 59-та.
Одну зараз не ганяю, то на яйцях сидить, точніше знесла яйця, я ото.
Мурий тут літає, 37-й. Це 22-й ось хлопчина, теж хлопець. Ось мурий 37-й, там на мурий голубок. Нам минулому репортажі я на ньому звертав увагу. Оце теж хлопець, це 19-й лохманогий.
Класний сильний голуб, але лахманогий залишати не буде. Але льотчик, я вам скажу,
він уже неодноразово там показав результативні польоти. Але зараз всі не в формі. Втратили форму вони зараз.
І якось воно. А, дикарик тю, а я вже такий хоп, думаю, куди, куди, куди,
білий кудись. Дивлюсь, тікає. І хтось з хвоста заходить. Бачите, пострілює.
Він почав тікати, він злякався.
А то виявився дикарик. Оцей хлопчина 92-й сильний голуб. Мабуть, його залишу. Не знаю, я вже цих голубами кажу, багато сильних голубів, не знаю, кого і залишати. Як, ну,
далі на маточник, бо дуже багато достойних
хлопців, яких хотілося б залишити, але, ну, не хочеться дуже роздувати той маточник.
Це вже перевірено, що цей пострілює. А, прилетів яструб. Все зрозуміло тепер. Яструб, але він не атакує.
Поки що. І що на диво,
голуби на... А, ні, ну, майже на місці.
Хотів сказати, не ось бачите? Хижак прилетів, біля них був, кружляв. Ну, не схоже, що атака. Кружляє собі такий.
Яструбок прилетів. Біла стріляє, ну вже вона через неї. Хто вгорі не стріляє, а біла тут в кіпіш навела. Тут її
два рази крила скласти, і вона вже вдома.
А ті ні, там п'ятірка, да, шістка. Була сімка, ну да, шістка вгорі, ну вони всі на місці теж. Бачу, стальномури трохи
з переляку наперед починає тікати кудись там. 37-й цей. 61-й там і 81-й. Це, до речі,
да, хлопці все-таки, мабуть, і більше у мене, бо так я чомусь казав, що плюс-мінус однаково. Ні, хлопців більше, бо я навіть із тих, хто залишився на гон, а їх небагато вже залишилось, і я скажу, що більше залишилось хлопців. Тобто голубок, які зараз не потрапляють, менше. Однозначно хлопців більше. Тепер я вже це...
То якось, ну, не дуже там на це звертав увагу. Не рахував їх, я їх зазвичай рахую вже цей
час. Там прикидаю, скільки в мене хлопців, скільки дівчат, щоб розуміти хоча б, що до чого. Ну, воно начебто і рано, але я
більше прикидаю це для того, хто хлопець, а хто дівчина.
Тому що треба ж вже якось
пари підбирати, вже підбираю.
Пари вже... Біла, ти ніяк не сядеш. Давай вже сідай. То єдина там дівчина, мабуть, із цих всіх. Бачите? А, та ладно, вона не по твою душу. Вон. Гава полетіла, а ця думає, все, ховайся, хто може.
Ховайся, хто може. Давай вже сідай, бо вона кіпіш тут наводить і не сідає. Всі тут тримаються. А, все таки.
Як і завжди, хлопців більше.
Але це не відміняє того, що хлопці в цьому році краще в мене. За льотними якостями краще.
Мури бачу теж. Теж уже так.
Молодець, він. Ось він. Я думав, він наперед, а він не пішов наперед, він так порівнявся і швидко-швидко падає. Це 37-й, оцей стальномурий. Голубок. Бачите, як падає? Ну воно там не зрозуміло, але бачите, як працює крилами, то він так
збиває гору дуже швидко. О, а де голуби? Блін, там, мабуть, щось відбувається. А, ні, воно, то я одного побачив, він збоку, думаю, інших не бачу.
Ну, тут трошечки, мабуть, їх яструб налякав. Та й він не атакував вже знову, поки не атакував. Зараз сяде, я думаю, буде дзьоб відкритий трішечки. Зараз подивимось на нього. Трішечки, бачите, отак от всі сідають. Закрив. Все. Провітрив. Поддувало своє.
А що там, п'ятірка залишилась? Вгорі.
Вони так не дуже разом стоять. Одне тут, одне ось, бачите, одне ось. Так, тримаються. Мені більш подобається одне у четверте ось.
Коли вони крило в крило, поряд один з одним, але це не той.
Нема форми, немає форми. Ну, цей сьогодні першому кинув. Молодець там. Всі там більш-менш швидко посідали, а цей сам як за хвоста лупив 74-й голубок. Ось він. І такий
Сам стояв високо. Стояв, ну, тож не дуже довго теж, але точніше взагалі не довго, але
сам факт, що не повівся за всіма. 81-й ось він. Це по моїй найкращій парі. Голубок.
Тримаються голуби.
А небо починає потрохи роз'яснюватись, я дивлюсь. Ну воно, вітер їх ганяє, ці хмари. І воно то нажене їх трішечки, то розжене. Чорний цей 104-й чорний циган. Ось він. Він тут теж, до речі, хлопець. У мене була ще надія, що це буде дівчина. Думаю, з цим чорним, може, спарую, тоді залишу його, але виявився хлопець. Він такий вже серйозний стає, то був таким заморишем.
Це 19-й лахманогий. Цей вже льотчик такий перевірений.
19-й лахманогий, там чорненький, 104-й. Але щось я трійки, я четвертого не бачу. А воно якось збоку і було, де цей четвертий. Я його не бачу, десь мені ще око сонечко трохи світить, що мені незручно його туди
Шукати його. Ну, мабуть, я вимкнусь.
Поки достатньо. Якщо щось буде цікаво, то я
Увімкнусь. А поки
я вимкнусь,
буду їм зараз купалку робити, вон сонечко вийшло. Нехай покупаються. Сьогодні морозець навіть був у нас мінус
вранці. Але зараз уже
плюс 7, десь плюс 8.
Небагато залишилось голубів на гон.
Але то і добре. Мені зараз багато і не треба для гону. Мені ті вже залишились, ті, хто вже літає вже.
З ними легше працювати.
Коли їх мало, нормально. Мені вистачить.
Так. Трійка тут, але я поки вимикаюся.